Лікарю, знаєте, у одного мого знайомого є підозра на венеричне захворювання. Ну що ж, знімайте штани, показуйте свого знайомого. Хочу оголосити зміни, які відбудуться в нашій телепрограмі. Починаючи з цього тижня, програма «Кіно вівторки» буде виходити по суботам, а не як завжди по середам. Лікарю, я людина-невидимка. А що? Хто тут? Та ну блін, і так завжди. Чому люди так радіють? Люди радіють, бо земля зробила один оборот навколо сонця. А я завжди казав, що вони нерозумна цивілізація. Так ось, операція пройшла успішно. А ви хвилювалися, кричали, виривалися. Та лікарю, мене викликали у вашу лікарню просто мити вікна, яка операція? Бачив, які в мене біцепси? Це тому, що я багато м'яса їм, і тепер я сильний, як бик. Фігня, я от кожен день рибу їм і чомусь плавати таки не навчився.